Фоє Вінницького ліцею номер чотири. Учениця десятого класу Поліна Давидчук разом з однокласницями розкладають смаколики. На благодійному ярмарку презентують Німеччину.
У нас є смачні десерти, як і німецькі десерти, як і вафлі бельгійські, бублики, сардельки. Мені кажеться, в таких заходах ми стаємо більш дружніми, тому що ми починаємо це е, вирішувати в групах, як це зробити, хто що буде робити. Мені кажеться, це дуже класно. Це з'єднує школу і всіх класів.
Ярмарок благодійний. Гроші від реалізації продукції підуть на Збройні сили України, розповідає директорка закладу Ольга Важова. Цього навчального року він третій за рахунком, а ще тематичний, присвячений Дню Європи.
Родзинкою цього ярмарку стало те, що кожен класна, кожна класна родина обирала собі відповідну країну із двадцяти семи країн, ту, яка їм цікава, ту, яку би вони хотіли представляти і захищати той проект. Вони вивчали звичаї, вони вивчали традиції, вони вивчали національні страви.
Учні восьмого класу на ярмарку презентують Польщу. Дівчата в національному вбранні країни-сусідки.
Ми хочемо так представити костюми Польщі, не також їжу, але й костюми, щоб яскраво було представляти і купувати у нас.
Ірина Шептякова каже, на ярмарок принесла піцу, яку приготувала за власним рецептом.
Я готувала ось цю домашню піцу по е, нашому особистому сімейному рецепту. У нас тісто не таке, як в піці виходить, е, таке воно якби хрустке виходить, дуже смачне. І ми з мамою готували, і вона мені допомагала її спекти.
Це класна ідея, щоб підтримати там військових, зібрати гроші.
Торти, заварні тістечка, рогалики з повидлом. Цим на ярмарку торгують учні сьомого класу.
Гаряча кукурузка, пиріжки, капуста, картопля.
Мама учениці другого класу Ірина Пасєка каже, ініціативу благодійного ярмарку підтримує. Презентують традиційні страви Естонії.
Кухня дуже схожа з українською, але в них, звичайно, свої назви специфічні такі. Ми старалися представити нашу країну. Що в нас є? М'ясний пиріг, їхні традиційні рибні страви, рибний кіш, пиріжки з різною начинкою, капуста, м'ясо, горох.
Ярмарок у четвертому ліцеї тривав з дев'яти тридцяти до п'ятнадцятої години. Доєдналися усі класи. За словами директорки Ольги Важової, вторгували сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Їх передадуть батькам учнів, які боронять країну. На сьогодні таких шістдесят один. Загалом з початку навчального року на шкільних ярмарках для Збройних сил України зібрали понад сімнадцять мільйонів гривень. Таку суму озвучила директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко.
Це вісімнадцять автомобілів подарованих і вісім капітально відремонтованих. Це сто тридцять два дрони різної модифікації, дев'яносто п'ять ребів.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.